Коли йдеться про реконструкцію історичних будівель, робота в Одесі може стояти роками. Зате, коли пахне бізнес-центром, робота йде дуже і дуже швидко. Це що трапилось, мене звати Олена Концевич, це Перший міський, і приїхали ми ось на Академіка Корольова. Ми приїхали на місце, в якому ми вже бували раніше. Зокрема, ми приїжджали на цю адресу ще наприкінці минулого року з приводу того, що дуже багато мешканців скаржились на оцю ось красу. Що за краса? Нагадаємо. Тут на місці ось цього бетонного монстра, який ви бачите зараз, е, стояв квітковий павільйончик одноповерховий. Але вирішили люди, що потрібно на місці цього павільйончика зробити щось інше. І під видом документів на реконструкцію цього старого павільйону швиденько організували будівництво, чого саме ми поки не знаємо, але кажуть, це буде бізнес-центр. Хто саме цим займається? Фірма «Баустель», яка є замовником робіт і власником об'єкта, отримала містобудівні умови на реконструкцію об'єкта ще в жовтні двадцять третього року. Саме тоді тут розбили паркан і швиденько відхапали в мешканців, які тут живуть, шматок території, з приводу чого, власне, і виникло дуже багато незадоволених. Ну, їх можна зрозуміти, тому що, от дивіться, тут живуть люди, і вони дивляться замість навіть вулиці, вони дивляться на що? На бетонну стіну. Хоча раніше їм нічого не заважало, тому що квітковий павільйон був маленький, одноповерховий. А тепер ми коли приїздили останнього разу сюди, то ми ще застали практично бійку, а, значить, представників від забо-, від забудовника, мешканців та ще й поліції, яка приїхала на виклик. В людей відхапали, дивіться, паркан, відхапали половину палісада, який тут був. Люди тут собі дивились за квітами, тепер тут валяються порожні пляшечки, купки сміття. Ну і не кажучи про те, що тут от в них просто перед очима стоїть шматок бетону і сонячного світла в людей, які живуть на перших поверхах, ну практично немає. Ну і плюс, дивіться, як тепер пройти. Хоп, а ніяк. Квіти академіка Вільямса шістдесят шість, академіка Корольова п'ятдесят три. Я так розумію, що квіти тут висять ще з того часу, коли тут був квітковий павільйон. Ви уявляєте, скільки квітів буде продаватися на цих чотирьох бетонних поверхах, якщо це справді будуть квіти? Квітами можна встеляти дороги в Одесі кожен день. Але щось побоююся я, що тут будуть далеко-далеко не квіти. Ну, росте швидко, швидко росте. Угу. Скарги мешканців полягали у тому числі в тому, що перекрили через цей весь паркан на будівництво під'їзд для пожежних машин в подвір'я, перекрили, в принципі, входи-виходи. І ось ці от маленькі клумби, за якими мешканці теж стежили, тому що це належить їм, планують знести, тому що тут логічно буде парковка, якщо це буде справді якийсь бізнес-центр або виставковий центр, або будь-що інше. Цього всього не буде, всі ці березки підуть під спил, а фірма «Баустель» буде займатися тим, що буде продавати якісь собі тут, не знаю, квіти, не квіти, неважливо що. Одне слово, Ми бачимо, що дуже активно люди беруться до справи, якщо пахне грішми. Якщо грішми не пахне, ніхто ні до чого не береться. Всі документи на те, щоб тут будівництво легальне, надані. Але навіть хто не сліпий, то побачить, що між реконструкцією маленького павільйончику і будівництвом велетенського бізнес-центру є трошки різниці. Ну що ж, ми же промоніторимо цю ситуацію. Починається капець дощ. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. До зустрічі. Це що трапилось. Якщо знаєте, що трапилось, пишіть коментарі. Па-па.